Друзі, всім вам знову привіт. Е, Сьогодні Святий Миколай прийшов для малих і дорослих, приніс подарунки, тому всіх Миколаїв вітаю з їхніми іменинами. Е, В загальному ви вже бачили підсумки, таке фінальне відео по трактору. Тепер я хочу підвести фінальне відео по свинках. Значить, перші мої свинки <laughs> обійшлись мені в ноль. Е, тільки зайняли вони там півроку часу. Значить, почнемо спочатку. Купляли ми свинок двадцять восьмого березня. Е, їхній вік я точно не знав. Свинки гарної породи, м'ясної. Е, пізніше в відео докладу фотографію самого м'яса. Тут в мене є такий журнал, де тут все пописано. Коротко я вам розкажу. Дивіться, я в загальному витрати поділив на корма плюс свині, ліки і статичні витрати, я це називаю. Статичні, тому що вони не міняються. Це не зовсім правильне твердження, тому що вони все ж таки трошки міняються. В статичні витрати входило штукатурка плюс побілка, куча, ну, сам метал на кучу, завіси, гаки, фарба, млин, поїлки, ну, отаке. Я розумію, що воно може поламатися, десь треба підварити, десь треба, можливо, замінити буде поїлку. Ну, поки що поїлки всі справні. Ну, натомість, е, я їх називаю такими статичними. <clears throat> Так от, статичні витрати в мене склали вісім тисяч триста гривень, враховуючи, що я купив млин самий-самий-самий найдешевший. Метал доволі грубий на кучу, тому поїлки теж досить непогані і дорогі. Е, потім є е, бочка, наприклад, ну, яку от я зробив, що воду п'ють з неї. Е, її я не враховував, бо тому що вона в мене була. Тому розказую просто все, як є, а ви щоб ви собі вже, ну, підстроїлись під свій варіант, якщо хтось задумає таким займатися. Далі. Е, самі свині. Самі свині я купував п'ять свинок, е, точніше чотири льошки і одну, одного кабанчика. В кінцевому результаті дві льошки в мене на початку загинули. Одна буквально там через чотири-п'ять днів, інша через рівно через тиждень після попередньої. Е, це зіграло, мабуть, один, одну з основних ролів, чому м- в мене свинки обійшлись в ноль.
Бо як не крути, могло би бути плюс дві свині. Натомість вийшло мінус. Е, але рахую, бо тому що я їх витрачав на це гроші. Е, так, свинки п'ятнадцять п'ятсот. Це є по три тисячі були льошки і кабанчик був три п'ятсот. Дальше. Е, дальше, дальше, дальше. Дальше на корма. Корми в мене пішло дев'ять тисяч чотириста тридцять гривень. Чому так? Тому що я пшениці зовсім трошки докупив там сто кілограм. Е, купив ячмінь п'ятсот кілограм і купив кукурудзи. Кукурудзи купив чотириста кілограм, та як мав купувати п'ятсот спочатку, але коли вже одна свинка відійшла була, я, мені привезли тоді кукурудзу. Так взагалі би замовив би триста кілограм, бо виходить, що сто кілограм на свиню мало би йти. Натомість, е- пшениця, решта пшениці, що, в принципі, один з основних кормів був, це десь в районі тони. Ну, кажу, я там докупив сто кілограм буквально, от тона пшениці м- була своя. Її привезли, ви знаєте, що у нас є пай, півтора гектари, і за тих півтора гектари нам привозять там, ну, тонну чи тонну сто пшениці. Я їх не враховував, бо тому що це було мені хоч по-правильному враховувати. І якщо так взяти, тоді взагалі <laughs> свині вийшло в мінусі. Ну, вже як є. Е, мається на увазі плюс скільки? Ну, пшеницю ми брали по п'ять п'ятдесят, якщо не помиляюсь, чи по п'ять, точно не можу згадати вже. А, ні, от я брав пшеницю сто кілограм, докуповував по п'ятсот, за п'ятсот гривень. Тобто, значить, брав по п'ять. Ну, докиньте ще п'ять тисяч, значить, буде трохи, ну, мав би бути трохи в мінусі. Е, так, і ліки. До ліків я вніс, ви знаєте, що свинки хворіли діареєю, я їм колов біовіт, це вітаміни, тилозин п'ятдесят. Е, біовіт – це порошок, тилозин п'ятдесят – це уколи від діареї, і фосбевіт – це вітаміни, якраз які проколювалися разом з тилозином. Потім я купував такий гель, який пшикається до рота, не написав назви. І ще я купував від глистів альбендазол. Також я сюди вніс препарати від зе ве ка «Село». І, до речі, по них теж сказати. Е- я використовував Праймоцит плюс Вітапрайм. Праймоцит і Вітапрайм, як, Вітапрайм, як на мене, працюють. Е- можливо, я помиляюсь, але мені здається, що вони працюють. Е- потім я купував Кліносан, Йодоклін і Заживинка. Заживинкою ще не користувався. Кліносан і Йодоклін е, користуюсь періодично, ну не так, як кажуть вони.
Е, обеззаражити можна і звичайним вапном, грубо кажучи, а ціни там доволі космічні. Тому вапно, як на мене, буде дешевше. Випустити їх погуляти, посипати вапном. Так, в кліносана і ядокліна, кращий запах і... Ну, спорити не буду. Може і допомагають, може не допомагають. Факт того, що я частину купував і, і отак. Е, значить, що ще було? Ще я купував Maxi Bite, який в мене особисто абсолютно не працював. Е, треба він, не треба, я не буду купувати сто процентів. Звичайні спіралі від мух коштують сто гривень. Пару штук поставив, мені хватило. Ну, були мухи, але не так, щоб критично. Е, а Maxi Bite я заплатив шістсот десять гривень, я купував і рідкий, і в гранулах. Ні один не працює, тому, типа, в майбутньому я цього не буду купувати. Хоча кажуть, що воно якось там раз працює, раз не працює, то таке. Е, дальше. Дальше я ще купував Флоксі спрей. Це е, спрей, щоб пшикати на рани. Е, мій брат, який мав е, свинок в'єтнамців, вони в нього народжували, і він проводив кастрацію і забризгував, то вроді як все працює, все нормально. Але цей флакончик в мене ще є і буде надовго, бо він доволі великий, хоч і вартість його доволі дорога, чотириста тридцять гривень. Я хотів купити чемі спрей, чемі спрей наразі не було, а мені треба було попшикати, бо був такий нарост один для на свинці. Купував там Б М В Д, це воно там входить. Я купував, виходить, три мішка, потім ще два мішка, п'ять мішків. Е, остання свинка з'їла вже з кормів нових свинок шістдесят кілограм. Е, кабанчик, той, що був другий, він якраз закінчився, виходить, от закінчилась корма. В, припустимо, це був вівторок, вівторок закінчилась корма, і в середу вже... Е, ні, вівторок після обіду я його вже не годував, бо тому що він готувався до забою. От. А остання свинка е, прожила, от у нас є по датах. Перша п'ятнадцятого жовтня, це є сто шість кілограм битої ваги без е, нутрощів, без ліверу, без рад, без голови і без того, що бралося на свіжину.
сто шість кілограм. <clears throat> Потім сімнадцяте листопада, це на місяць довше, це був кабанчик дев'яносто кілограм битої ваги, ну, він добре був менший. Розрахунки всі такі самі, без голови, без того всього. І остання свинка, це було двадцять восьмого листопада, сто вісім кілограм. Трошки більше, ніж перша, <laughs> але на майже півтора місяці виходить, що вона довше була і довше споживала корм. Якось так. По вазі сказав. І... Ага, вартість. Реалізовував я все до єдиної краплі четвертинами. Там підбирайте ціни, які ви вважаєте за потрібне в себе, якщо будете рахувати для себе. Особисто я продавав цих свинок по сто двадцять кілограм, сто двадцять гривень за кілограм. І мені багато хто говорив, що це є мала ціна, що в нас вже давно продають по сто тридцять, є і по сто сорок, є навіть і по сто п'ятдесят буває. Я продавав по сто двадцять, бо тому що закуповував так зерно дешевше. Це не є правильно, бо тому що зараз ціни на зерно набагато виросли, але вже що є. Одним словом, я обійшовся плюс-мінус в нуль, якщо би от все продав. Я там собі лишив половину свинки, а якби все продав повністю всіх тих три свині, за винятком того, що ті дві здохли на самому початку, то получилось в ноль. Було би плюс дві свині, було би, ну не знаю скільки там, якщо там по сто кілограм хай буде, то було би там плюс двадцять п'ять <clears throat> тисяч. Ну, корму би пішло трошки більше, тому ну, двадцять би тисяч заробив, хай буде. От, і що я зрозумів з першого свого сезону свинарства. В першу чергу, що тваринництво в загальному має ризики, як і будь-який бізнес. Ніхто не відміняв хвороби, ніхто не відміняв загибель особин, і дуже воно все ще залежить від своїх кормів. Якщо з кормами ми плюс-мінус розібралися, цей рік воно як є, так є. Е, вже в кінці наступного року, виходить, аж на двадцять шостий рік, як дасть Бог все буде добре, у нас будуть вже свої корма. Е, це трішки удешевить, на мою думку. Ще хто його знає, як воно буде вирощуватись. Ну, суть в тому. Думаю, що вона, що воно трошки удешевить. Потім, що я зрозумів ще? Е, значить, оці, що не статичні витрати, вони склали, у мене було двадцять дев'ять тисяч, і за, свин, за свинки я заплатив п'ятнадцять п'ятсот. Дійшов до висновку, що Ну, половина затрат – це є вартість купівлі свиней. Так, я купив їх доволі дорого, тому так. Але оцих я вже купив, виходить, по дешевшій ціні чотирьох. Е- і дійшов до висновку, що необхідно вирощувати свій молодняк. Саме тому, так, наші свинки викрикають, як навіжені. От, наші чотири п'ятака сидять, кричать і хочуть на волю, хочуть бавитись. А отут наша малеча, вона трошки більша від них. І, як ви вже розумієте, вона окремо, бо тому що вона на окремому кормі, і вона буде триматися на свиноматку. Так, давайте я вийду, бо тут дуже сильно крики. От, і збираюся її тримати на свиноматку. Куплена вона, напевно, тиждень назад. Перейшла на наш корм, все нормально, спокійно, без проблем, без діареї, без того всього. Її вартість була шість тисяч гривень, вага приблизно шістдесят кілограм, плюс-мінус, ну, може там п'ятдесят-шістдесят кілограм. Вона там трошки більша від тих. Е, можна було би лишити з тих свинок, але вони, кажу, вони такі не прогледжується порода, а хотілося б гарну породу, м'ясну. І тому вирішено було докупити п'яту свинку, звільнили місце, там побілили <clears throat> вже, бо знаєте, що там ті сиділи великі свинки не побіленому, просто-напросто не встигали, все дуже робилося поспіхом. Зараз вже там побілив, все позаліплював, там, де були якісь е, дири, пробоїни і всяке таке решта. І взяли оцю породисту свинку, е, породи ландрас. По вигляду, ну, вроді вибрали як на маму, має бути добре. Е, кількість сосків в неї шістнадцять. Єдине, що ми ще не зробили, це не придумали їй ім'я. Якщо у вас будуть у когось там <laughs> бажання назвати, то пишіть в коментарі її назв, як ми її би могли би назвати, а ми вже подумаємо.
Е, от. І це вже далі не зовсім по свинках. Як бачите, он в тих теж побілив, ну так. До половини, де було дуже грязно. Е, але бачу, що треба добілювати все. І почалися холода. Курка щось сидить. Почалися холода. І тут почало все прям цвісти. Потолок цвіте і вище цвіте все. Ну, коротше, проблема. Значить, припускаю, що буду робити вон там вентиляцію. Не знаю, там є один блок запінений. Чш, ну що ви, та дайте поговорити. Е, можливо, ми його виб'ємо або той один блочок і подивимося, яка буде вентиляція. Тут нема ні проводки проведеної, ну, світло є і все. Е, то все треба буде проводити, скоріш за все, якщо робити вентиляцію за допомогою вентилятора. А як ні, то будемо пробувати робити таку, щоб була природнього типу. Тоді, правда, мають бути приточні клапани знизу. І не знаю, де їх зробити. Можна в дверях, звісно. Ну, будемо бачити. Ну, вентиляція сто відсотків потрібна, бо тому що так в них холодно. І от, бачите, як двері. Це все мокре. І це абсолютно ненормально. Значить, ще чекає на мене трошки роботи з даним свинарником, ще буде трошки витратно, це таке. Далі будемо пробувати, буду вам показувати всі етапи з нашою свиноматкою. Ну і зі свинками далі. А ви бережіть себе і бувайте здорові. Тихо будь. І бувайте здорові. І гарних вам Миколайків.